Фіолетовий цвет сприймається досить неоднозначно, тому рідко використовується в інтер'єрі, деякі вважають його заспокійливим, елегантним і вишуканим, інші ж побоюються, сприймаючи як надмірно насичений, похмурий і безпокійний. Однак при правильному виборі відтінків і помірному використанні фіолетова кімната не тільки виглядає, але і робить позитивний вплив, адже многі разновидності цього кольору сприяють поліпшенню настрою, пробуджують творчеські сили, допомагають зосередитися, дають можливість заспокоїтися і снять стрес. Разнообразие оттенков завдяки багатогранності фіолетового кольору. Кожна людина може знайти відтінок, який йому приглянеться. Найбільш популярними вважаються глибокий фіолетовий бузковий, ліловий, лавандовий, пурпурний, баклажанний, аметистовий, фіалковий, індиго, сливовий. Різні відтінки можуть створювати різну атмосферу, починаючи від умиротворення романтичної обстановки, закінчуючи відчуттям розкоші і вишуканості. Своє місце в інтер'єрі можна знайти навіть темно-фіолетовим тонам, хоча вони вважаються важкими і переважними, але саме їх активно використовують замість чорного кольору, адже натуральний відтінок винограду або сливи сприймаються краще. З якими стилями найкраще поєднується? Різні оттенки фіолетового успішно використовуються в багатьох стилях. один. Лавандовий – це негласна візитна картка стилю Прованс. два. Ірисовий колір багато хто вважає символом російського модерну. три. Будь-який яскравий, насичений тон ідеально доповнить сучасні стилі інтер'єру, наприклад, поп-арт, ф'южн або хай-тек. чотири. Поєднуються з багатьма відтінками цього кольору мінімалізм і класичний інтер'єр. п'ять. Добре також виглядає фіолетовий колір в інтер'єрі, оформленому в етностилях, наприклад, це може бути арабська, індійський або ж марокканський. шість. У стилях бароко, ар-деко або рококо бузкові нотки будуть гармонійно поєднуватися з елегантними дзеркалами, відблисками кришталю або ж особливу чарівність і розкіш приміщенню можна надати, поєднуючи пристрасний пурпурний відтінок з золотими поверхнями. Кращі кольорові поєднання. Невірно підібрані відтінки здатні зіпсувати навіть найвишуканіший дизайн. Тому гідну пару фіолетовому кольору потрібно вибирати з особливою обережністю, дотримуючись загальний баланс по пропорціям і насиченості. Найбільш гармонійних поєднань є кілька. Тандем з білим кольором, білий і фіолетовий колір в інтер'єрі – це бездоганна і найбільш елегантна пара. Білий здатний погасити похмурість фіолетового кольору і його надмірну яскравість. Подібне поєднання считається універсальним, так як в залежності від тону фіолетового, воно підходить практично для будь-якого приміщення.
Так, поєднання лавандового і білого додадуть кімнаті ніжність і легкість, у той час як в парі з аметистовим або ліловим оттенком білий колір створить атмосферу загадковості. У поєднанні з сірим, при використанні нейтрального сірого кольору можна отримати комфортну обстановку благородства і витонченості. Найчастіше поєднання фіолетових і сірих тонів застосовується при оформленні кухоні віталень в стилі хай-тек, однак непогано можуть підійти і до дизайну, виконаному в стилі контемпорарі або лофт. Гармонія з коричневим – це дуже м'яке і універсальне поєднання, яке можна використовувати при оформленні будь-яких приміщень, але найчастіше застосовують його у вітальнях і спальнях. Комбінація з зеленим жовтим при дотриманні інтенсивності зеленого або жовтого і фіолетового. В інтер'єрі хорошо виглядять як насичені кольори, так і бліді, ніжні зелені тони ідеально доповнять лавандовий, ліловий або бузковий колір в інтер'єрі, створюючи відчуття свіжості і позитивного настрою. Якщо ж з'єднати яскраво фіолетовий цвет з відтінком зеленого яблука або з лимонно-жовтим кольором, то можна отримати ефектну кухню, вітальню або робочий кабінет для творчої людини. Монохромна гамма. Бездоганно виглядає поєднання фіолетового кольору з більш блідими його відтінками, не менш ізисканно виглядить він з квітами, які близькі йому по спектру, синім і блакитним, бордовим і рожевим. Отделка комнат. Класичний фіолетовий колір для оформлення стін використовується вкрай рідко, так як він може надати приміщенню похмурість і створити важку атмосферу. Тому, якщо хочете використовувати саме такий відтінок, поєднуйте з білим кольором. Приміщення буде виглядати більш повітряним і легким, якщо білим зробити не тільки стелю, але й підлогу. А щоб досягти повної гармонії, можна по центру кімнати покласти невеликий килимок, відтінок котрого буде таким же, як і біля стін. Також необхідно враховувати, що глибокі відтінки фіолетового звужують простір, тому самим оптимальним їх застосуванням буде створення акцентів на стінах. Так, якщо обратіть увагу на фіолетові шпалери в інтер'єрі на фото, найчастіше можна побачити, що вони використані тільки для оформлення одної стіни або для акцентування певної зони узголів'я ліжка, часті стени біля каміна або стіни ніші. У то время як обробка стін приглушеними ніжними відтінками фіолетового кольору в сочетанні з білим, кремовим або екрю стануть відмінним рішенням для будь-якої кімнати. Не менш цікавий варіант, коли протилежні або сусідні стіни фарбуються в різні кольори, наприклад, це може бути поєднання ніжних сиреневих відтінків з м'ятними тонами. Оформлення підлоги стелі. Люди, які не бояться сміливих експериментів, а також творчі здібності, можуть звернути увагу на стелі, виконані у фіолетовій гамі, причому це не обов'язково повинна бути однотонна поверхня. Набагато цікавіше виглядає стеля при нанесенні різних відтінків, які створюють імітацію неба на заході дня. Однак подібні дизайнерські рішення підходять тільки для кімнат з хорошим освітленням і високими потолками. Також при виборі такого варіанту оформлення стелі потрібно враховувати, що інші елементи інтер'єру повинні бути в менш насичених тонах, це може бути білий колір, світло-зелений, бузково-блакитний або інші ніжні пастельні відтінки. Темний фіолетовий підлогу варіант менш радикальний, найкраще він поєднується з білим стелею бузковими стінами. При фарбуванні підлоги в такий колір важливо правильно підібрати меблі і штори, щоб вони розбавили фіолетову гаму і забезпечили плавний перехід між відтінками. Наприклад, добре доповнити інтер'єр кімнати шторами в бузкових, зелених і білих тонах. Інтер'єр різних кімнат, різні колірні гами можуть зробити неповторним практично будь-яке приміщення. Однак, застосовуючи фіолетовий колір в інтер'єрі, потрібно обов'язково дотримуватися певних рекомендацій. Прихожая в обробці цієї кімнати можна використовувати всі відтінки, починаючи від сливового, закінчуючи нежним ліловим, але так як темні кольори візуально роблять простір вже, їх лучше розбавлять білим або світло-бежевим кольором. Стильним рішенням може стати фіолетова двері в поєднанні з жовтими або коричневими стінами. Кухня, щоб кімната стала ефектною і надавала заряд бадьорості, оформляти її потрібно, використовуючи яркі оттенки фіолетового в поєднанні з білим. Для мінімалізму або стилю хай-тек подойдуть темні відтінки пурпурного або сливового кольору, розбавлені сірим, білим або сріблястим, не менш популярні і кухні в стилі пін-ап, оформлені з використанням теплого відтінку жовтого і світло-баклажанового тони. Якщо обідня зона також розташовується на кухні, то при створенні інтер'єру варто звернути увагу на оттенки, що поліпшують апетит: баклажанний, сливовий, винний. Прекрасним доповненням до інтер'єру може стати посуд, скатертину, кухонні рушники, коробочки зі спеціями, виконані в фіолетовому кольорі. Вітальня у цьому приміщенні фіолетовий не повинен бути переважаючим кольором. Його обов'язково потрібно розбавляти більш світлими тонами, наприклад, білим, рожевим, сірим або бежевим. Якщо ж обробка кімнати виконана в спокійних тонах, то фіолетові елементи плед, штори, підлогові вази або подушки, люстра або рамки для фотографій пожвавлять інтер'єр, витонченість інтер'єру додадуть відтінки золота і срібла. Наприклад, це може бути серебристий столик, золотистий абажур з витонченими чорними візерунками або картина в золотистої рамі. Спальня. Для цієї кімнати потрібно вибирати ніжні, світлі тони, наприклад, бузковий або лавандовий, світло-ліловий. Вони заспокоюють і створюють атмосферу інтимності. Щоб надати тер'єру теплоту, можна додати лимонний і коричневий колір. У той час, як ніжні відтінки зеленого додадуть спальні свіжість.
Доповнять дизайн аксесуари пурпурного кольору або відтінку індиго. Дитяче, фіалкові відтінки, скомбіновані з м'ятними і лимонними тонами, допоможуть зробити приємну обстановку для юної леді. Крім того, подібна колірна гамма поспособствує творческому настрою дитини, може бути фіолетовим і інтер'єр кімнати для мальчика, однак в такому випадку обов'язково потрібні вкраплення сріблястого і оранжевого кольору. Така кімната придбає риси високотехнологічної і буде виглядати більш мужньо. Робочий кабінет для оформлення стін класичний фіолетовий в цьому приміщенні застосовувати не варто, так як він не сприяє раціональному мисленню. А ось меблі темного ожинового і чернічного відтінку підходить для кабінету ідеально. У поєднанні з білою і сирою обробкою інтер'єр вийде одночасно строгим і оригінальним. Ванна, лавандовий, світло-черничний бузковий колір в інтер'єрі або комбінації цих відтінків розслаблять і заспокоять. При їх використанні можна доповнити інтер'єр яскравими фіолетовими полотенцями чи аксесуарами, більш темні тони, наприклад, баклажанний, чорничний або аметистовий менш вдалі в качестві основного кольору. Однак вони можуть використовуватися при оформленні однієї зі стін в якості контрастного акценту. Оригінально буде виглядати на тлі білої і сиреневої стіни сантехніка темних відтінків фіолетового. Фіолетова мебель. При створенні дизайну інтер'єру дуже важливо правильно підбирати не тільки колірну гамму, але і фактуру матеріалів, м'які поверхності. Наприклад, аметистовий оксамит або велюр надають тепло і затишок, а також створюють атмосферу розкоші. Якщо ж оббивка меблів шовкова, атласна або жакардова, то така гладка фактура підкреслює холодність і вишуканість меблевого гарнітура. Також на вибір м'якої мебелі впливає стиль, в якому буде оформлятися інтер'єр. Для модерну оптимально подойде та симетричної меблі оптичної форми з витонченими підлокітниками. Якщо кімната задумана в стилі, то диван повинен бути простим і однотонним. Для сучасного дизайну можна підібрати молодіжну стилістику і оббивку з яскравими принтами. Акцент в інтер'єрі. Якщо кімната виконана в пастельних відтінках, можна вибрати два-три предмета, що привертають увагу. Для цієї мети підійде, наприклад, фіолетовий торшер або люстра, скатертина, диванні подушки або невелика софа. Щоб композиція виглядала стильно і гармонійно, предмети нужно вибрати приблизно однакового розміру і розмістити їх в різних зонах кімнати. Будь-який інтер'єр, виконаний в холодних відтінках, пожвавлять натуральні квіти. Втіленням вишуканості, безумовно, є орхідея, однак можна використовувати і інші кімнатні рослини, наприклад, фіалку, цикламен, лаванду, пеларгонію або фуксію. Благородним доповненням до інтер'єру можуть стати аксесуари з натуральних самоцвітів і виробних каменів, чароїта жадеїту, халцедону, аметисту. Фотогалерея. Нижче представлені фото ідеї застосування фіолетового кольору в інтер'єрі. Відео.